Це ти вперше хочеш повернутися у школу? Як відчуття?
Ніби повернення на місце злочину. Я вже знаю, де закопані тіла.
Венздей Адамс. Ого, яка честь зустрітися з рятівницею Невермору.
Можна взяти автограф?
Підписуюсь лише кров'ю.
Меншого я й не чекала.
Я не казала, що власною кров'ю. Треба розставити тут капкани.
Привіт, сусідко! Ми круто розважимося.
Там, де я, розваги вмирають.
Венздей. Я знаю, що значать ці сльози. Що ти бачила?
Я винна у смерті Еніт.
Я померла через тебе!
Я не допущу повторення історії.
Таємниці – це основа сім'ї Адамс. Що швидше я знайду відповіді, то швидше врятую Еніт. Або загину.
Такі жінки, як ми, торують свій власний шлях, копають собі могилу.
Що там сталося?
Венздей сталося.
Браво!
Прийшла Венздей Адамс. Адамс з двома Д. Як у слові дурдом.